В сьогоднішній розпаковці буде дуже багато одягу. Шкода, що він не прийшов до Нового року, тому що тут замовляла сукню, і вона трошки <laughs> припіздала. Перша сукня — це ось така. Не знаю, як вона на мені сяде, але покажу в своєму телеграм-каналі в шапці профілю. Також в телеграм-каналі всі посилання на речі і більш детальні огляди на фото та відео. Ось цю сукню в паєтках я дуже чекала. Вона довга, тому що минула моя, яку я показувала, також замовляла на Новий рік, вона була дуже короткою. Добре, що я замовила дві. Але шкода, що вона приїхала так пізно. Це костюм, який я замовляла, трикотажний, але щось тут трошки незрозуміло. Також покажу в телеграмі, бо сама не розумію. На вид він дивний. Так, ще кардіган. Ось такий лахматий, тепленький, приємний на дотик. Кофтинка ще одна в паєтках, також блискуча, гарненька. Піде на якесь свято. Ну, дуже гарна, але не знаю, може колодця буде. Наступне це ось такий піджак. Але цей піджак схожий на пальто. Він дуже товстий і важкий, карманів немає, по якості дуже класний. Ось така кофтинка із швами наверх. Не знаю, як вона буде виглядати на мені. І ось така рожева. Боже, я її так хотіла. Минулого разу замовила, але продавець мені вислав сіру. Тому я замовила ще раз і прийшла рожева. Ну, дуже класна і гарної якості. Шапка, яку замовила за долар, також дуже якісна і хороша. Посилання на неї лишаю в шапці профілю в телеграм-каналі. Костюм ось такий. Він для занять спортом, але я буду бігати в ньому в місто. Дуже класний і м'якенький, приємний на дотик. І ще один костюм, ось такий біленький, також дуже класний, схожа тканина на шовк. У мене один такий був, лише плісірований, біленький також, тому я замовила цей на заміну тому. Рекомендую.